Щодня російські ракети забирають життя українців та нищать цивільну інфраструктуру. З усіх засобів масової інформації влада попереджає українців про надскладний цьогорічний опалювальний сезон та закликає готуватись до нього заздалегідь усіма можливими способами. Паніка та страх охопили кременчужан після нищівного рашистського удару по Кременчуцькій ТЕЦ. А перед представниками влади постало важке і масштабне завдання – забезпечити людей теплом взимку. Зараз для цього робиться все можливе, і Кременчук не один в цьому питанні. Зокрема, сьогодні на своїй сторінці у Фейсбук міський голова Віталій Малецький висловив вдячність людям, які зараз активно у режимі нон-стоп підтримують місто і допомагають підготувати його до цієї важкої зими. Від усієї Кременчуцької громади дякуємо народному депутату України Юрію Шаповалову, який зробив все можливе і неможливе, щоб організувати процес ліквідації наслідків цієї катастрофи. А головне, що саме він зміг всіх переконати, що місту потрібен принципово новий підхід до вирішення проблеми теплозабезпечення. Всі наші місцеві зусилля були б марними без допомоги заступника керівника Офісу президента Кирила Тимошенка, який за дорученням Володимира Зеленського забезпечив нам підтримку на всіх рівнях державної влади. Дякуємо Кабінету міністрів України, зокрема міністру Олексію Чернишову та його заступниці Наталії Хоцянівській. Щиро дякуємо начальнику Полтавської ОВА Дмитру Луніну, який підтримав всі наші нововведення та інновації. Окрема подяка нашим надійним друзям з Польщі, Данії та Чехії. Завдяки вам була проведена і продовжується титанічна робота для того, щоб Кременчук взимку був з теплом. Разом ми продовжуємо робити неможливе. Ну і, звісно, найбільша подяка ЗСУ. Якби не вони, все це точно було б вже неважливо. Анна Литвин, Кременчуцькі новини.